А ось ще одна херсонська школа під номером 2 порадувала патріотичними настроями та яскравими вишиванками. Найменші учні показали, що вони не лише вміють вчитися, але й танцювати гарні українські танці.
Ну, что можно сказать, школа действительно очень хорошая, так как я сдружился с коллективом, и она стала для меня родная. Конечно, в этот день немножечко покидать ее не хочется, так как все тут родное и знакомое, но я должен отправиться во взрослую жизнь и показать себя, кто я такой.
Шкільний вальс – неодмінний символ шкільного випускного. Кружляли у пишних сукнях маленькі танцюристи. А для найстарших це, мабуть, останній шанс вбратися в улюблені з дитинства бантики та стрічки. Що ж, попереду велика дорога і потрібно, як годиться, попрощатися з дитинством. Для рідної школи у цей урочистий момент теплих слів ніхто не шкодує.
Честно, еще бы поучилась, ну, с моим лично классом, потому что мы все очень сдружились за 9 лет, и как-то, ну, не хочется прощаться. Я думаю, что моя школа дала мне очень много знаний, так как я достаточно хорошо учусь.
Школе более 100 лет. Она построена была в 1912 году на деньги общины и была названа Романовской школой. Школа в свое время была четырехклассная. После революции это было семилетняя, потом восьмилетняя. На сегодняшний день это школа, которая первой, второй ступени, то есть выпускники у нас после девятого класса.
Поки у другій школі ще танцюють, у 50-й уже випускають кольорові кульки з білими пташками-записками. Що ж, справу зроблено, херсонські випускники вилетіли з рідних шкіл назустріч своєму майбутньому. Я вірю, що воно у них буде сонячним і теплим, як літо.